Я радий вас вітати на нашому заході. Щиро вдячний тим людям, хто приїхав з Великобританії, з Молдови, з інших регіонів України для того, щоб взяти участь у нашому діалозі. Дякую тим колегам з Києва, хто знайшов час сьогодні до нас приєднатися. Я, моє ім'я Роман Шутов, я є менеджером проєктів творчого центру Т Ц К і а, також радий вам представити свого колегу з ресурсного центру ГУРТ Тараса Боярчука.
Дякую, Романе. Я також від імені ресурсного центру ГУРТ та від себе особисто хочу привітати всіх учасників круглого столу. Дуже радий, що ви всі тут є, що є гості з Великобританії, з Молдови, а також е, гості зі, ну, зі заходу, зі сходу України. Як ви бачите і знаєте, що нас, на, назва нашого круглого столу – це пошук інструментів співпраці влади та О Г С, досвід України, Молдови, Великобританії та Є С. Отже, ми з назви судячи, ми будемо тут обговорювати питання співпраці громадських організацій та органів державної влади всіх рівнів саме в цих країнах, а також в Європейському Союзі, як вони склалися історично, які з них, який досвід для нас, для України, для Молдови може бути е, успішним, таким, що ми можемо його запозичити. І сподіваємося, що наша робота буде дуже плідною. Під, під час підготовки до цього заходу ми шукали також хороших спікерів і зробили анонс на сайті гурта. Е, були дуже здивовані, що ми отримали близько вісімдесяти п'яти уча-, е, потенційних учасників, які би мали бажання взяти в цьому круглому столі участь. Отже, тема нашого круглого столу, я з-, з цього я зробив висновок один, що тема нашого круглого столу є ду-, ду-, дуже актуальною, е, ну, зокрема для представників українських О Г С. Тож, е, оскільки ми не могли забезпечити участь усіх бажаючих взяти в цьому круглому столі, попереджаю вас, що ми, ресурсний центр ГУРТ буде робити, проводитиме онлайн-трансляцію цього круглого столу, тобто і вже робить. Е, за вами зараз, принаймні, я так собі думаю, в даний момент нас дивиться зараз приблизно п'ять тисяч чоловік, тобто хочу з-, сказати, що <laughs> ну, будьте уважні в своїх висловлюваннях, е, а також бажаю вам нам всім плідної роботи. Я передаю слово пану Роману, і він зараз розкаже деякі, окреслить технічні моменти роботи нашого круглого столу.
Дякую, Тарасе. Ну і від імені Т Ц К теж хочу приєднатися до побажань ефективної плідної співпраці сьогодні. Дуже щиро сподіваємося, що ті практики та інформація, яку ви сьогодні почуєте, з якою сьогодні ознайомитеся, буде для вас корисною в роботі і, врешті-решт, може вплинути на нашу діяльність для розбудови громадянського суспільства в Україні та Молдові. А, буквально пару слів, перш ніж ми почнемо, пару слів про те, як ми будемо сьогодні працювати. Ну, я бачу, що ми вже, власне, розібралися, да, з цими інструментами.
З, з роботою, ми, ми вже знайомі з, з роботою наших перекладачів. Тільки скажу, що у нас тут три канали. Перший канал – це українська мова, другий канал – це англійська мова, і третій канал – це румунська мова. Сьогодні ми плануємо працювати до шостої години вечора, але у нас буде перерва на каву близько четвертої години. До четвертої години ми будемо говорити про інструменти, які існують в Україні та Молдові, які забезпечують діалог, взаємодію між організаціями громадянського суспільства та владою.